Національний нігілізм, національна імпотенція, духова і духовна імпотенція, космополітизм як інструмент поневолення народів – це все те, у що інвестуються колосальні ресурси ворогами української нації, насамперед московитами, і з чим ми з вами маємо справу повсякденно. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Мені все частіше у різних очільників різних програм, які я періодично прослуховую, так, бо я також так чи інакше споживаю медіавміст, так само, як і ви, не тільки його виробляю. Звучить така думка, що важливо не закриватися в своїй бульбашці інформаційній, так, а виходити в інші бульбашки, так би мовити, слухати альтернативні точки зору, з-поміж іншого, ті, які там висловлюють опозицію до того, в що ти віриш, і в цьому нібито має бути певна користь. Я заради експерименту близько тижня, от як намагався це робити, і ось мій висновок. Це просто якийсь нонсенс. Ну, це об'єктивно нонсенс. Чому? Тому що коли ти плаваєш в нормальному ставочку, так, доглянутому, який ти доглядаєш, там чистенько доглянуто, а тобі хтось приходить і каже, а там он же є помийна яма, в яку півмісто вже 20 років спускає свої каналізаційні відходи. Ну, ти ж не знаєш, як то воно там плавати. От коли поплаваєш, то ти пізнаєш порівняння і, можливо, матимеш альтернативну точку зору. Ну, об'єктивно, мій досвід тижневого навмисного намагання зануритися в... Як зануритися, послухати, приділити увагу якимось точкам зору альтернативним до моєї, тобто альтернативним до винятково переможної націєцентричної позиції українця, вона призводить, ну, от, до таких висновків. Про які виходи з яких бульбашок мова? Оце намагання розмазувати об'єктивні категорії, воно є деструктивним. Однією з маніпулятивних технологій, так, керування масами і збиття, так би мовити, з прямолінійного переможного курсу індивідуумів. Тому що, ну, от, наприклад, альтернативна точка зору до української націєцентричної позиції, вона насамперед, частіше за все, висловлюється московицькою мовою. У мене на московицьку мову, на моє велике щастя, на сьогодні вже є фізіологічна відраза.
Є якісь абсолютно такі виняткові випадки, коли я толерую московицьку мову, це там литовські, наприклад, волонтери, так, під час зустрічі з ними. Я ще не доріс до того, щоб їхати на зустрічі з литовськими волонтерами з перекладачем українсько-литовської мови, так, тобто вони до мене звертаються московицькою, від мене вони московицької не чують. Там, ну, геть якісь там ексклюзивні випадки взаємодії там з якимись там військовослужбовцями, коли, ну, я об'єктивно змушений заради виконання бойових задач тут і зараз там це з цим взаємодіяти. Ну, це там просто там кров із носа, якісь екстремальні ситуації. Так? Тобто, елементарно виходиш за межі переможної української націєцентричної бульбашки, там, ну, починають розмовляти московицькою. Я це органічно не переношу. Ти можеш почути українською речі на шкоду Україні. Так? Ти можеш чути ворогів розмовляти українською. Так. Проте ти не можеш почути нічого для користі України московицькою мовою. І ніхто, хто доносить свої думки на сьогодні московицькою мовою в Україні, так? Тобто ми не беремо там якісь міжнародні ситуації, там геополітику, там, на прикладі тих же там литовців, мови міжнародного спілкування і такі речі. Я припускаю, що там можуть такі речі звучати тимчасово. Проте в Україні нічого ніхто не може сказати тобі московицькою мовою на користь України. Крапка. Їдемо далі. Так, є. Ми зростаємо. Я належу до покоління, і після того колосальні ресурси залучаються до того, щоб переконати нас, так, в тому, що все максимально суб'єктивне, категорії світосприйняття, стосунки, питання добра і зла, це все максимально суб'єктивно. І у підсумку, коли ти називаєш речі своїми іменами, то це слугує, така манера виховання слугує для того, щоб максимально ефективно керувати масами, які складаються з індивідуумів. Чому? Тому що залишаються об'єктивні категорії добра і зла. Чорне і біле. Так? Там Бойко, там, наприклад, Фаріон, так, беремо там до прикладу. От, чиста вода, отруйна вода. Всякі такі речі. І намагання сполучити, знайти десь якийсь компроміс, положення між тим, це зло, це отрута, це хробак, який гризе підвалини твоєї будівлі, твоєї свідомості, твоїх переконань. І я от походив, послухав, так, там приділив трішечки мого часу, спожив медіавмісту, так, про те, що не все так однозначно, Це зло насамперед розраховано на слабкі розуми. Я доглядаю мій український город. Я доглядаю мою українську хату. Розмову про те, що, ну, а ти спробуй пустити будяки. Спробуй пустити будяки. Може, цей будяк тобі на твоїй грядці українській дасть щось плідне, корисне. Пусти крота, пройтися твоєю українською грядочкою моркви. Може, він дасть щось корисне. Не дасть. Як не давав це ніколи. Ніколи за всю історію існування української нації, українського народу московицький будяк на українському городі не призводив ні до чого, окрім деструктиву, загарбання, винищення, негативу, більш чи менш масового вбивств українців. Крапка. Намагання в горі, на купі лайна знайти менш нібито привабливе зовнішнє і менш смердюче лайно, так, це, ну, мені нагадує той анекдот, там, де зупинили там розбійники машину, там всіх там, всю родину там мордували, гвалтували, потім чоловіка змусили там всіх жерти їхнє блювотиння, а там чоловік у підсумку, вони там поїхали, а чоловік сидить, тішиться, такий на позитиві весь, а дружина йому каже: ну, а чому ти тішишся? Він каже: а я там в блювотині картопельку вибирав. Так? Це не було б так смішно, якби не було так сумно. Результат мого виходу з області спілкування, в якій все спілкування спрямоване на усеохопну боротьбу за переможну, багатосильну українську Україну упродовж тижня, призвело до одного єдиного висновку. Нема там що робити, нема там що слухати, нема там про що з ким спілкуватися. Якщо на 14-му році війни з України з Московією, на стан 4-го року повномасштабного вторгнення московитів в Україну, якщо з усім тим, що московити робили і роблять з Україною впродовж всієї історії і конкретно тих подій, якими ви є свідками в ці роки, у вас є якісь сумніви щодо однозначності перебігу подій, тлумачення фактів, однозначності тих історичних реалій, в яких ми беремо участь, ну то значить просто мені з вами нема про що спілкуватися, спілкування з вами, воно мені шкідливе і крапка. До вас мають застосовувати заходи іншого впливу, до яких я не маю доступу, які поза зоною мого впливу, тому ну просто нема про що мені з вами спілкуватися, нема Який час мені вам приділяти? Мені не цікаво, з якої точки зору ви висвітлюєте зґвалтування українських дітей московитами. Мені не цікаво, з якої точки зору хтось розцінює вбивство українців московитами. Я не маю стокгольмського синдрому. У мене, я вам скажу чесно, у мене навіть немає ненависті до московитів. От чесно, у мене особисто ненависті немає. У мене просто є робота і є мій внутрішній перфекціонізм. Тобто ця робота має бути виконана якомога краще. І ця робота – це захист України 24/7, як безпосередньо в рамках моїх посадових обов'язків в лавах Сил оборони України, 54-та механізована бригада, батальйон К2, так і в низці цивільних проєктів, які я маю честь або просувати, або брати в них дієву участь. Крапка. Ось те, що хтось може називати моєю бульбашкою. А насправді моя бульбашка – це переможна, сильна, багата Україна. Є мені якийсь сенс полишати переможну, багату, сильну Україну? Я не бачу жодного. Кому треба, мене тут знайдуть. Тому я тут, ця бульбашка, називається Україна. Я щасливий в ній спостерігати вас, любі глядачі. Щасливий з нашої плідної спільнодії. І вірю, що успіх, я це вже бачу, нашої спільнодії, нашої співпраці, він носить кумулятивний ефект. Кількість переростає в якість. Ми робимо все більше і більше, все краще і краще. І разом перемагаємо. Дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.